Всім привіт! І в цьому відео хочу з вами поговорити про Symbiotic поінти. Е, Саме як їх можна заробити та що це взагалі таке. І ось тут детальніше ви можете розглянути в документації, е, що Symbiotic покращили систему поінтів, еволюціонували її та прийшли ми зараз в фазу два і один, яка називається. І ось тут вони розписуються, як вони ж будуть начислятися всім учасникам. Тобто вони будуть начислятися за допомогою сіті і, звісно, що ділитися різним пропорціям і до різних сховищ. <clears throat> Якщо ми подивимося, Points сто відсотків, да, наприклад, дається п'ять відсотків буде виходити на сеть, оператору там нуль цілих п'ять десятих і дев'яносто відсотків буде вже приходити саме в сховище. Потім, звісно, що ділитися на всіх, хто робить депозити саме в ці сховища. Тобто під різні суми і так далі. І тут ви можете подивитися Points Rate, як вони начисляються, то згідно якої формули Network Stake множиться на Points Rate і потім ще на нуль цілих нуль нуль один. Потім ось тут вони нижче нам розписують, що перш за все це ж дуже безпечно. І так само вони усовершенствували свою сеть, систему та зробили більш її децентралізованою. І сховище теж. І ось в кінці обов'язково теж раджу вам прочитати, що підсумовуючи, де ви можете наблюдати за своїми поінтами, які ви заработали, ви можете подивитися в чекері Symbiotic в офіційному на сайті або в Дюні, щоб перейти в Дюну. Я навіть не знаю, чи воно мене зараз перейде. Ну да, ось воно переходить в Дюну. І тут Analytics Symbiotic. Ось тут нажимаєте сюди. Воно переходить, і там ми зможемо подивитися. Да, ось тут Symbiotic Points. десять ми бачимо ваультів, десять операторів і Staking Rate один. І тут можна буде подивитися Symbiotic Point і за що, скільки буде начислятися. Тобто повністю все у нас тут є, все прозоро, дуже видно. Тут застейкано шістдесят два, да, а ціль до двохсот мільйонів. І звісно, що так само і система поінтів. Тому обов'язково заходьте, закидуйте в різні валюти суми, на які можете собі дозволити. І звісно, що заробляйте на пасиві ці поінти, які потім в майбутньому конвертуються в токен. На цьому поки що все. Дякую, що подивились моє відео. Всім до зустрічі.